Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на каналі Польський online. Мене звати Іванка, і сьогодні я буду кидати вам виклик. Тому що ми розберемо польські слова, які складно вимовляються. Якщо у вас є проблеми або складність з тим, щоб вимовляти польські звуки, це відео дуже добре вам підійде, тому що ми будемо розбирати ці слова, ми будемо вчитися вимовляти. І насправді оця проблема з вимовою певних польських звуків – це те, що ваш ротовий апарат трошечки не звик до того, щоб їх комбінувати між собою і, відповідно, вимовляти. Тому сьогоднішнє відео буде чудовою практикою для вас. Дивіться до кінця, залишайтесь, ну і як приємний бонус ви ще й вивчите нові польські словечки. Тому пішли до нашого уроку. І наше перше слово przeszczęśliwy. Загалом слово szczęśliwy, воно не суперлегке, тому що на його початку в нас є чотири, здавалось би, приголосні звуки S, Z, C, Z. Проте S, Z вимовляється як ш, C, Z як ч, і тому маємо ш, ч, щ. А от на початку, якщо ми додамо ще пше, szczęśliwy, то стає зовсім складно. Давайте ще раз. Przeszczęśliwy, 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 тобто дуже щасливий. Byłam przeszczęśliwa, kiedy dostałam tę wiadomość. Я була супер щаслива, коли отримала цю новину. Przeszczęśliwy. Наступне слово przedsiębiorczość. І скажу вам чесно, я коли поступала в польський університет, мені треба було написати есе. І загалом тема того есе, вона будувалася на підприємництві. Przedsiębiorczość – це підприємництво. Є ще слово przedsiębiorstwo, тобто підприємство. І хтось може бути przedsiębiorczy, тобто такий підприємницький. І мені оце есе якраз треба було написати з тим словом. Дуже багато того слова було в тому есе, і я його точно навчилася правильно вимовляти. Więc przedsiębiorczość. Якщо вам складно вимовити, я завжди рекомендую починати з кінця. Наприклад, у нас тут є czość, czość, dalej biorczość, biorczość, siębiorczość, siębiorczość, przedsiębiorczość. І тоді буде легко. Давайте глянемо, який в нас є приклад. Na tym stanowisku liczy się przedsiębiorczość i samodzielność. Це речення як ціла скоромовка для вас. Jeszcze raz. Na tym stanowisku liczy się przedsiębiorczość i samodzielność. Тобто на цій посаді важлива якраз підприємливість і самостійність. Йдемо далі. Наше наступне слово rozprzestrzeniać. Przestrzeń – це простір. Rozprzestrzeniać – це щось поширювати в цьому просторі. Wirus zaczął się szybko rozprzestrzeniać po całym kraju. Тобто вірус почав швидко поширюватись по цілій країні. Jeszcze раз. Rozprzestrzeniać. Rozprzestrzeniać. Я впевнена, що вам складно.
Пишіть в коментах, чи складно, чи ні, бо, напевно, rozprzestrzeniać буде одне з найскладніших поки що слів. Ідемо далі. Наше наступне слово nieprzewidywalność. Nieprzewidywalność – це непередбачуваність. Приклад. Nieprzewidywalność pogody utrudnia planowanie wycieczek. Тобто непередбачуваність погоди ускладнює нам планування якихось подорожей. Nieprzewidywalność. Взагалі, przewidywać coś – це передбачати щось. Nieprzewidywalność – непередбачуваність. Йдемо далі. Наше наступне слово przedsięwzięcie. Przedsięwzięcie. <laughs> Я знаю, що я його вимовляю швидко. Давайте знову з кінця його разом прочитаємо. Че, wzięcie, się wzięcie, przedsięwzięcie. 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 Це якийсь захід, якесь міроприємство і який в нас приклад. To było duże przedsięwzięcie wymagające wielu miesięcy pracy. To było duże przedsięwzięcie wymagające wielu miesięcy pracy. Йдемо далі. І наступне слово, яке мені вже не подобається, бо я його часто не можу з першого разу вимовити, це uaktualnienie. Uaktualnienie. Мені, коли багато приголосних, шиплячих, це окей. А от коли багато голосних, то мій мозок ламається. Uaktualnienie, тобто якесь оновлення, актуалізація. Komputer automatycznie zainstalował uaktualnienie, тобто комп'ютер самостійно встановив оновлення. Uaktualnienie. Idziemy dalej. Kolejne słowo współwłasność. Współwłasność. Тут навіть по тому, як я вимовляю, ви можете побачити, що найскладніший момент, коли в нас збігаються В і ЕУ. Тобто в нас є вспу, тут є ЕУ, яке В, і потім є В. Współwłasność. Зато гарний момент, щоб навчитися правильно вимовляти ці дві букви, так, ці два звуки. Współwłasność, współwłasność, współwłasność. Воно по факту так протягується. Współwłasność. Це якась спільна власність. Mieszkanie jest naszą współwłasnością z bratem. Тобто квартира – це наша спільна власність з братом. Idziemy dalej. Kolejne słowo ubezwłasnowolniony. Ubezwłasnowolniony. Той, який позбавлений власної волі. Ubezwłasnowolniony. Mamy tutaj przykład, przeczytam go, że sąd uznał go za ubezwłasnowolnionego z powodu choroby psychicznej. Sąd uznał go za ubezwłasnowolnionego z powodu choroby psychicznej. Мені здається, коли я читала то слово, то я вже загубила повністю його значення. Знаєте, коли ви часто вимовляєте слово, ви вже такі просто його сприймаєте як набір букв. От десь так для мене. Ідемо далі. Тут маємо слово zadośćuczynienie. Zadośćuczynienie. Здавалось би, навіть звучить як два слова, але це одне слово. Zadośćuczynienie.
І це є моральне відшкодування. У нас сьогодні доволі складні слова, ну бо такі складні в вимові слова не бувають легкими. Так, тому словечка для рівня С1. Zadośćuczynienie. Mamy przykład. Otrzymał zadośćuczynienie po wypadku samochodowym. Тобто він отримав відшкодування після аварії. Zadośćuczynienie. І це, друзі, все. Я дуже вам дякую, ви великі молодці, що додивились відео до кінця. Пишіть в коментах, яке слово було для вас найскладніше. Чи загалом вам було складно, чи дуже легко вимовляються польські слова. І також нагадую, що якщо реєструватися зараз на всі наші навчальні продукти, по-перше, ви починаєте навчання одразу, купили і зразу почали вчитися, не треба чекати початку. По-друге, діють знижки. По-третє, ви можете отримати сьогодні подарунок, тому переходьте на сайт, посилання залишу вам внизу. Якщо хочете точно не втратити всі слова, які ми сьогодні розбирали, то переходьте за конспектом, також посилання буде внизу. Тут будуть всі слова, всі переклади і приклади. Ну і, звісно, пам'ятайте про те, щоб поставити лайк, підписатися на канал, і ми побачимось в нашому наступному відеоуроці. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!